Огородна естрада в самому розпалі, і під рукою садівника завжди повинні бути його вірні спутники. Садові інструменти є простий тест. Згадайте, скільки ви витрачаєте на пошуки того чи іншого інвентарю. Якщо більше 10-15 секунд, то з порядком в вашому хозблок не все так гладко. Для економії часу і нервовосновні інструменти повинні знаходитися на виду і в зручному доступі. Зробити це простіше, ніж здається. Візьміть на замітку 12 наших маленьких хитрощів. Один елемент гардеробу – самий простой і доступний спосіб навести порядок в хозблоки, прибити на його стіни металичні коридорні вішалки і розмістити на них садові знаряддя праці. Для масивних інструментів вибирайте великі планки з рідкісними гачками, а для дрібних – маленькі з частими. 2. Корисне відкриття – розташування інструментів на внутрішній стороні дверей садового сарайчика помітно заощадить місце і прискорить результат їх пошуків. Кружляти посередині приміщення, болісно згадуючи, куди ж сховалися від вас лопата або граблі, не доведеться. Досить просто відкрити двері і подивитися на її внутрішню частину. 3. Уздовж по стінці. У більшості тренажерних залах і промтоварних магазинах довгий інвентар розташований горизонтально вздовж стіни. Такий спосіб підійде для просторних сараїв і чуланів. При виборі і установці кріплення важливо враховувати довжину кожного інструменту. 4. Завдання для теслі. Любителям постукати молотком нескладно буде змайструвати власники садових інструментів із дерев'яних брусків або невеликих пластів фанери. На необхідній відстані їх прибивають до стіни хозблока і отримують затиск, що дозволяє зручно вставляти і винімати садовий інвентар з місця зберігання. 5. Друге дихання. Не поспішайте позбавлятися від інструментів, термін служби яких підійшов до кінця, і можна подарувати друге життя, використовуючи в якості власників мілкого садового інвентарю, наприклад, старі граблі, прибиті до стіни верхтормашками, стануть економною і практичною вішалкою для інструментів. Для цих цілей підійде металева основа від будівельного валика. 6. Стильний паркан. Нещодавно поміняли паркан, а старий ще не розібрали на дрова. Спробуйте пустити його в дело оригінальним способом. Прикріпіть його в садовому сарайчику зовнішньою стороною к стіні, щоб на виступаючі бруски і планки можна було прибити гачки і вешать інструменти. Крім зручності, така конструкція виглядає дуже оригінально. 7. Раз коробка, два коробка. Стелажі – одна з улюблених систем зберігання в сучасних інтер'єрах, розміщені в них предмети, все на виду.
Значительно прискорює їх пошук, щоб не витрачати час і гроші на установку стелажа в хозблок. Поставте один на одного кілька дерев'яних коробок або ящиків для овочів. Імпровізований стелаж готовий, і знайти садові дрібниці тепер буде простіше. 8. Функціональна підкладка. Застосування старих дерев'яних піддонів в господарстві широко поширене, з них роблять меблі, підвісні контейнери і навіть садові споруди. Цей матеріал можна попросити працівників продовольчого магазину або придбати на складах. Закріпивши поддон у вертикальному вигляді до стіни, ви отримуєте практичний дерев'яний кармашик для розміщення великого інвентарю. 9. Ручки-гачки. Залізні ручки або кухонні рейлінги легко перетворюються в зручні підвісні конструкції для зберігання дрібного садового інвентарю. На рейці предмети будуть триматися при помощі невеликих гачків, які легко знайти в любому хозяйственному магазині. 10. Стельові заготовки – оригінальний варіант для зберігання дрібниць, цвяхів, гачків, шурупів в садовому сараї. Банки з кришками прикріплені до стелі. Варто підняти очі, і крізь прозоре скло відразу видно, що і в якій банці знаходиться. Залишається тільки відкрутити емкостьот кришки, і потрібна дрібниця у вас в руках. 11. Пісочний ґрунт, інструменти з набору, садівник, лопатку, міні, граблі, мотику можна помістити в цветочне горщики, наповнені грубим піском або дрібною щебенем. Так інвентар довше прослужить, а якщо горщики пофарбувати яскравою фарбою або декорувати, то з такою системою зберігання перетворитися навіть самий сумовитий сарай. 12. Пряме влучання. Вертикально зафіксувати великий інвентар на стіні допоможуть невеликі сегменти пластикових труб, відрізаних під гострим кутом. Для надійності використовуйте відразу дві такі деталі, одну прикріплюйте зверху, а другу – знизу. При бажанні на трубних держателях можна написати назву кожного з знаходяться в них інструментів.